Отака ще знахідка.
Знаю, що це за чудо. Кінець листопада. Сьогодні
Ось які гарнюні. Це зовсім молоденьке, гарненьке. Такий зимовий опеньок. Опеньок осінній.
Всім вітання. Слава Україні. Вийшов, думаю, пройдусь, може щось знайду, грибочки якісь. Погода, звичайно, не така, ну, така не дуже сприятлива. Бачите, похмура. У нас цілий день сьогодні йде дощ, з вечора йшов сніг, зранку дощик. А це зараз перестав, думаю, ну скільки можна сидіти, треба вийти щось зібрати. До речі, я вже щось бачу. Воно таку сіру похнуплену погоду. Грибочки видно таке он жовтеньке. Ой, зараз влізу. Ось є перші грибочки. Як ви бачите. Сімейка невеличка, але вони такі, щоб дуже великі, я їх дуже рідко шукав. Але вони такі, такими сімейками ростуть гарними. Зараз я їх позрізаю. О, це зимовий опеньок, фламуліна ще називають. Ну, в принципі, я на такі грибочки сьогодні розчитував. Можливо, ще десь і глив знайду. Ну, я зараз тут по пустих городах пройду. Тут у нас таке заброшеного багато. Такий дикий клен скрізь росте, повалений. Тож можна знайти. Обійду так кругом ставочку, там позаростало, поки нема дощику. Ну, щас вам покажу. Отже, перші грибочки є. Зараз я їх зрізаю і йду далі. Взагалі-то я сьогодні планував вийти по грибочки. Бо вчора був сніжок з вечора і мороз. Ну і думаю, на білому сніжку оці грибочки ось іще ростуть. Дуже гарно буде видно. А коли морозець, то взагалі... О, гляньте, який красивий. Це такі вже гарненькі. А такі, аби всі були, дуже гарні, величенькі. Коли морозець, то взагалі їх дуже гарно збирати. Вони так кучкою змерзлися, береш так зламуєш їх, і вони всі в копички не розпадаються. Ну, зараз ми ці зріжемо також.
Оп. Така сімейка. Бачите, вони зараз розсипаються. Ладно, однією рукою невдобно, щоб не збирати. Зараз виключусь і зберу. Ось така у них чорна ніжка. Ну, вона біленька, а потім чорніє. Це дуже гарні. Давно я їх збираю, вже більше тридцяти років такі грибочки. Мало хто їх і збирає, бо кажуть, це якісь поганки в тебе. Але нам подобаються, смачні. Ще кажуть, вони мають якісь лікарські властивості. Ось іще знайшов такі красені грибочки. Гарна сімейка. І навіть он минув також трішки. Ой, такі гарненькі. Так потрошку, потрошку хожу, дивлюсь, де там трошки виглядають такі помаранчеві красиві грибочки, такі махенькі, липкі. Їх видно через кущі такі. Правда, там листя. Так. В тому році на цьому місці я також бачив ці грибочки. І знову натрапив на них. Зараз я зріжу, покажу. О, це рядовка лілова. А у нас їх називають просто синяножка. Отакі також їстівні гарні грибочки. Це ті, які також пізньою осінню можна назбирати. Ну, тут їх небагато, я зараз побачу, може назрізаю. Ось є. Буде таке свіженьке, гарненьке. Це щас. Зараз вирву цей. Ось гарно видно. Ніжка така синюватого кольору. Ось які гарнюні. Це зовсім молоденьке, гарненьке. Рядовочка. Ось іще. Так. Опа. Трішки в землі. Так. Ще. Ой, який гарненький. Ну, хто обмиється, воно зараз все мокре, грязне. Моросить дощик. От у мене є окремий пакетик. Ми їх сюди скидаємо. От, і, можливо, ще щось знайду.
Ну, на такі грибочки я сьогодні навіть не розчитував, не розраховував. Думав, зимовий опеньок, можливо, гливи, а на рядовочку. От, ну це теж досить непогано. Вже щось є. Ладно. Похожу, ще щось знайду, піду далі. Ішов, ішов і знайшов отаке деревце. Як вам показати, навіть не знаю, що це таке. Це чи квіти, чи ягоди. От. Ну, таке воно незрозуміле, я навіть не знаю, що це за дерево, тоненьке, на що воно схоже. Це таке, як вроді кленок, звичайний американський клен, як дикий клен. Тільки що це за квіти такі на ньому? Ну, по всьому схоже, на кору така зелена. От. Навіть такого ніколи не бачив. Як вам показати, сфокусує воно чи ні. Ви бачите? Навіть не знаю, що це за чудо. Кінець листопада. І отаке, отаке деревце. Що це воно за... Якщо це клен, то на клени такого ніколи не бачив. Якщо хто знає, дуже цікаво, може хтось скаже, що це за чудо. От таке. Ну ладно, нехай воно стоїть, а я піду далі. Бачу цікаве деревце, яке все обліплене грибочками. Гляньте. І тут невелике, не товсте, але вже починає всихати. І воно все в грибочках. А там і маленькі вони ростуть, як ви бачите, десь сховані. Це я залишу. Можливо, якщо невеличкі морози будуть, потім потепліше, я ще їх прийду зріжу. Якщо не знайдеться такий, як я. Є маленький. Я, мабуть, їх усі залишу. Тут де більше зріжу. Нехай буде, бо то зовсім дрібненьке. Так, ну щас ще прийду. Ви бачите тут хащі які. Скільки вже згнило, а вони хочуть з людей ще гроші брати за дрова такі, які гніють. Ну ладно, відео не про те.
Добрався я до нашого ставка. Він тут майже весь пересох. От. Ну, колись був ставок. І тут гребля, і попід греблею верби ростуть. І ось знайшов, як ви бачите, на вербових пінечках, внизу, тут ось які красені грибочки. От. Ви бачите, які хорошенькі. Тут хтось зрізав, чи то може хтось їв, якийсь звір. От, ну тут не бачу. Зараз позрізаю, пройду по всій греблі, ну а там буде видно. Ось він наш ставочок. Весь заріс очеретом. Літ, влітку ще вода була, а вже восени все висохло. А ось на пінечках такі грибочки. Ой, аби не вбитися. О, а ось уже старі, такі величезні, я таких навіть не бачив. Гляньте. Оп. Вже вони не такі свіженькі. Я, мабуть, їх і не буду брати. А так і заберу. О, ну, краса. Дивлюсь, там ще зараз відразу вам покажу. О. Колись тут ловили рибу, купались. Це як вроді в іншому житті було вже. Все, все заросло. Ну нічого. Так, десь, десь я тут щось бачив цікаве, вон вона. Дуже грибочки гарнюні. Ці молоденькі, ці треба забрати. Ой, які красені. Опа. А такий зимовий опеньок. Здається, я ще й знайшов звичайний осінній опеньок. Ну як, звичайний він чи не звичайний, але щось зараз виріжу. Так, це опеньок осінній. Значить, треба краще придивлятися. А то я звертаю увагу лише там, де помаранчевий колір здебільшого. І не дивлюсь під ноги, можливо, є, є опеньки. Зараз трішки пройду тут. Отак, скрізь то таке заросше, всі городи позаростали, мало людей живе. Ну, пошукаємо. Ще один вид грибочків сьогодні знайшов. Цікаво. Шукаємо далі. А ось іще якісь грибочки біленькі.
Біла ніжка, шляпка біла, пластинчаті. Що це за грибочки? Я не знаю, тож брати не буду. Є таке правило грибників. Якщо не знаєш, що це за гриб, або є якісь сумніви в ньому, то краще його не брати. Тим більше, якщо немає такого знайомого грибника, який вам точно підкаже, їстівні вони чи ні. Тож ті гриби, які я не знаю або сумніваюся, я їх не беру. Беру ті, які давно вже збираю, вже їли давно. Бачу красення грибочка. Ось такий він. Гарнюній. Оп. А там он зимовий опеньок. Бачите? Росте. Зараз я до них доберусь. Знайшов грибочки, які хотів. Небагато, але є. Гливи. Невеличке, але гарненьке, молоденьке. Отаке. І ось, о. Ви бачите, де сховались? Видно, ні? Зараз зріжу, побачимо, що тут. От так. О. Також гарні грибочки. О, це вже для колекції є й гливи. Ну, зараз тепер у нас почався дощик. Зараз так темно стало, буду вже йти додому. Отже, ще й глив трошки зріжу і будемо вирушати. Нарешті я виліз із зарослів. От тут уже так темно стало, можливо, зараз хлюпне злива. Тож я зараз буду тікати вже додому. Покажу, що сьогодні ми полювали на нашому тихому полюванні. Отже, це фламуліна, зимовий опеньок. Ну, їх найбільше. Десь так, я б сказав би, десь кілограм за два є. Дуже є такі гарні екземпляри. Отакі лопушки гарні є. Далі трішки назбирав рядовка лілова, чи якось так її називається. Не знаю точно, як вона звуться. Ну, рядовка такою синьою ніжкою. Тут погано видно. Вони трошки подавилися. Так, далі, що ще? Навіть трішки звичайних осінніх опеньків. Ну, можна було б ще пошукати, там є такі місця, але зараз буде дощ, він вже накрапає. І ще трішки глив. От копичка, от таке гарненьке.
Темненькі є, є світленькі. Але це все дуже гарні їстівні гриби. Дуже смачні. Отже, сьогодні таке вийшло тихе полювання досить вдале. От, ну що я скажу, навіть в таких умовах, де живу я, можна при бажанні щось назбирати, якщо є така погода, яка дозволяє, є дощики. Дощики, якщо пройшли, то грибочки ростуть. Ну, нема у нас ні лісу близько, якщо то є, то туди їхати не можна, бо поряд бойові дії. Ну, отакий улов, біжу я додому. Все, всім дякую, хто сьогодні збирав грибочки зі мною. Всім пока. Все буде Україна!